До чергової частини Головного управління Національної поліції в Полтавській області надійшло повідомлення, що в однієї з квартир міста Кременчук знаходиться тіло молодого чоловіка без явних ознак життя. Відразу на місце події була направлена слідчо-оперативна група та оперативні працівники поліції міста Кременчуга. Так, виїздом на місце події при проведенні першочергових слідчо-оперативних заходів було встановлено, що дійсно в вказаній квартирі мешкає 27-річна жінка та разом зі своїм співмешканцем. Вони розпивали спиртні напої разом з малознайомим їй особою. І після виниклої раптової сварки він схопив ножа та вдарив його у шию. Відразу спільно з прокуратурою Полтавської області були розпочаті першочергові слідчо-оперативні заходи та було встановлено особу, яка і нанесла вказані ножові поранення. Його було затримано, він дав правдиві свідчення, в нього було вилучено знаряддя, яким він і скоїв цей смертельний удар. В теперішній час його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та перевіряється його причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Полтавської області. Вказані відомості були зареєстровані до ЄРДР за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років.
За що ви затримані працівниками поліції?
Ну, из-за убийства
За вбивство? За вбивство кого?
человека.
Хто ця людина вам?
Ну, друг, можно так
Ви давно знайомі з ним?
сказать. Со школы. Ну, из-за денег.
І за денег?
Забрал деньги
А гроші кому? Ваші гроші?
мои.
І що було далі?
Ну, так получилось. Ножиком черканул.
Раз?
Раз.
В яку область?
В шею.
Вживали алкоголь сьогодні?
Сегодня нет.
А вночі перед тим, як скоїли?
Ночи, ночи, да.
Вночі, да. Ви раніше не судимі?
Нет.
А ножик який був?
Ну, кухонный.
Де ви його взяли? Там же?
Там же.
Все понял. Мгм.
Mm.
Точніше, забрати.
Молодых людей.
Тобто я не.